Доброго дня всім! Дякую, що знайшли хвилинку та завітали на мій канал. Сьогодні буде ось така смачна домашня випічка. По дешевому, самому простому рецепту м'ятні пряники із білою глазур'ю, але вони дуже смачні виходять. Для початку нам потрібно буде заварити борошно. Я взяла половину сюди, 200 грам, додаю сіль відразу сюди, невелику кількість цукру, від загальної кількості десь ложку, півтори, і м'ятні каплі. Ось такі звичайні, продаються в аптеці. Їх буду додавати десь приблизно пів чайної ложки. Ви знаєте, як відкрити бутилочку? Ось таку дає пробка, щоб пальцями не відкривати нігтями. Дуже зручно відкривати самою кришечкою. Хоп. І нігті цілі. Все разом сюди до борошна додаю і буду заливати крутим кип'ятком. Не бійтеся, що каплі ці на спирту. Ви ж знаєте, що під дією високих температур в духовці спирт випарується, залишиться лише приємний аромат м'яти. Заливаю кип'ятком, швиденько замішую тісто ложкою, тому що гаряче. Заварюється мука, а потім буду додавати остальні інгредієнти, що потрібні по рецепту. Так, ось таке тісто. Трошки постоїть, мука завариться і будемо далі замішувати. Кількість цих інгредієнтів пропишу під відео, кому цікаво, дивіться, готуйте. Повірте, це набагато смачніші пряники, ніж ви купите в магазині. А головне, вони приготовлені будуть вами власноруч із самих простих продуктів. Добавила решту цукру, потім висипаю розпушувач або порошок для випічки, що там у вас є. Просію борошно, невелику кількість рослинної олії без запаху. І замішую тісто м'якеньке, еластичне, головне, щоб воно не було не забите борошном і не липло до рук. Все дуже швиденько готується, духовка в цей час вже розігрівається, тому що таке печиво швидко випікається, швидко готується і ще швидше з'їдається. Дуже воно смачне.
Мені зручно формувати його буде руками, розділяю все тісто на два таких джутика, за допомогою шпателька нарізаю на приблизно рівні частинки і буду формувати колобки. Скручую приблизно, щоб вони мали однакову рівненьку кругленьку форму. Викладаю печиво на деко в шахматному порядку, так як воно трішки збільшується в об'ємі. Випікається приблизно 30 хвилин при температурі 180 градусів. У мене з даної кількості інгредієнтів вийшло повне деко. Ось показую вам, як вони пропікаються, стають такі дуже пухкенькі, гарно підіймаються. А в цей час, поки печуться прянички, потрібно приготувати цукрову глазурь. Тепер нам потрібно зварити глазурь. В каструльку я вже відважила 50 грам цукру, заливаю 100 мл води і ставлю на вогонь, щоб покипіло. Утворився сироп і проварити його хвилин 10 на малесенькому вогні. Поки вода ще не закипіла, сироп можна помішувати, щоб цукор швидше розтав. А вже як закипить, ставимо маленький вогонь і не мішаємо. Ось сироп уже зварився, подивіться, який він густий, капля тянеться, значить вже готовий. Зараз будемо обмачувати з усіх сторін наше печиво. Одягнула рукавички, тому що ця глазурь дуже липне до рук, і буду гарненько його обмакувати спочатку в каструльці, а потім руками обтирати, щоб утворилася біла, красива, така схожа до магазинної глазурь на поверхні печива. Але дивіться, коли дуже гаряча ще ця цукрова помадка, не попечіть руки, трошки почекайте, щоб воно вихололо, але теж слідкуйте, тому що коли геть захолоне, вже покривати печиво не буде. Все потрібно робити швиденько, всі прянички гарненько обмакувати, залишити буквально півгодинки, вона засихає і стає красивим білим візерунком на поверхні. Ось ті, що першими робила печиво, вже гарно покриті, біленькі, ті, що внизу, ще не зовсім засохли, але подивіться, які вони всерединці, пористі, смачні і дуже гарно пахнуть м'ятою. Дякую всім, хто дивиться мій канал, дякую всім, хто підтримує. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре. До наступної зустрічі. Пока-пока.